Вітання всім грибникам! Сьогодні країна Грибландія і я, її ведучий Олесь Боровик, вирішили ще одну мандрівку Карпатами. Сьогодні ми знаходимося у нетрях Турківського району. І мета нашого походу – це розвідка в цій місцевості. І тема нашого відео – це маяки. Що таке маяки? Це термінологія грибника. Секретна термінологія. Вона означає знайти грибочка, який росте на грибовищах тоді, коли грибів нема. Маяк – це грибочок, який показує, що в недалекому майбутньому буде хвилька. Отак, гуляючи по лісах, провіряємо і шукаємо маяки. Ну от намаякувався вже до такого відра, але от у нас такий маячок, козарик. Хороший, гарний козарик. І ще один тут. Беремо і цього братика. Отакі у нас сьогодні маячки. Мені кажуть, куди ти їдеш, нема грибів. А я кажу, а звідки ви знаєте, що нема грибів? А на базарі нема. А я відповідаю, ну і прекрасно. Я дуже люблю, коли нема грибів на базарі. Тоді собі ходиш сам, ніхто тебе не турбує, ніхто за тобою не бігає. А я шукаю маячки. І он маячки показують, що за деякий час буде потужна грибна хвиля, що гриби підуть гарно і потужно. Ну, от такі вони ліси. На відкритих полянах нема грибів чомусь. А отак в ялинах, впереміжку з березами, соснами, Вони по одному по одному попадаються. Так що надія не покидає. Я продовжую свою мандрівку шукати слідуючі прекрасні маяки. Біленьких ще наразі не видно, але козар — це теж прекрасний грибочок. Так, відріжемо від нього ніжку, подивимося. Бачите, ідеально чисті. Тверденькі, міцненькі. Отак воно якось десь у Карпатах Турківського району. Ну що ж, поки що до нових зустрічей.